Далі дивовижні новини, причому деякі з цих новин нам можна і треба взяти на озброєння. Наприклад, в Японії вперше провели чемпіонат світу зі збору сміття. Командам з двадцяти країн потрібно було знайти і прибрати якнайбільше відходів за півтори години. Пропоную наступний чемпіонат провести в Україні, причому проводити його в усіх містах одночасно, в місцевих парках, наприклад. Да? Як все це відбувалося? Давайте подивимось інструкцію, хто здобув перемогу, дізнаємося в нашому наступному сюжеті. А також подивимось на чудо-винахід інженера із Техасу, який зробив зі сміттєвого бака гоночну машину, яка може розігнатись до ста кілометрів на годину і зібрати півтори тонни сміття. Але це не точно.
Світ цікавий та непередбачуваний. Щодня, щохвилини у кожному куточку земної кулі відбувається безліч подій, які змінюють життя мільйонів людей і навіть наше життя. Але ми можемо про це і не знати. Дивні, смішні, незвичні новини зі всього світу. Те, що, можливо, і не здатне закрутити планету в інший бік, але точно здатне змінити ваш настрій. Перший чемпіонат світу зі збору сміття пройшов у Токіо. Люди з двадцяти однієї країни нишпорили вулицями міста у пошуках пластику, недопалків, пляшок, ганчірок. За півтори години треба було прибрати якнайбільше відходів. Найкращий результат – п'ятдесят сім кілограмів сміття зібрала команда англійців. Вони і стали переможцями Кубку світу. Такий незвичайний захід з'явився завдяки японському екоактивісту, який ще п'ятнадцять років тому збирав пластикові пляшки під час ранкових пробіжок. Тоді він і зрозумів, що це заняття можна перетворити на захоплюючий вид спорту. І ось нарешті його ідея пішла світом. І поки наша планета стає чистішою завдяки японським чемпіонатам, на іншому кінці земної кулі не менш винахідлива людина теж бореться зі сміттям, щоправда, по-своєму. У Техасі місцевий інженер вирішив зібрати гоночний автомобіль зі сміттєвого бака, кількох коліс та потужного двигуна. Ви не повірите, але він стверджує, що це диво техніки може розігнатися до ста кілометрів на годину. Головне, щоб після таких новин не почали красти контейнери для сміття з наших дворів. Літаюче таксі ми вже бачили, і дрони, що миють вікна хмарочосів, і навіть роботів, які доставляють посилки або розносять їжу. Але такого ще не було. Летаючий кур'єр на дроні. Чи що це за дивина? Ще трохи і кур'єр із вашим замовленням прямує до вас у вікно. Ось такі незвичайні апарати починають тестувати у Дубаї. Рік тому щось подібне спробували зробити у Саудівській Аравії. Здається, у сучасних технологіях нічого фантастичного не залишилося.
До речі, це ще не всі досягнення у Дубаї, пов'язані з польотами. Подивіться, що робить цей блогер-екстремал. Він здійснив найтехнологічніший трюк. Вилетів із басейну на сімдесят сьомому поверсі хмарочоса на вейкскейті, прив'язаному до дрону. Ух, краєвиди, звичайно, захоплюючі. Але погодьтеся, витівка дуже ризикова, хоч і виглядає він досить щасливим. Світ наповнений стресами та катаклізмами, але поруч із ними завжди є чимало цікавих та позитивних новин. Головне – навчитися їх бачити та дозволяти собі посміхатися.